Неділя. Ми знов на ринок не пішли. І я, бо, коротше, послабли. Я вже не знаю, напевно, більше ніж 3, а може і 4 неділі ми вже не були на цьому. Покажу я вам, як рибки просинаються, і хотів ще вам за гупі сказати. Дивіться, хто пам'ятає з попередніх відео раніше, що в мене було три акваріуми, раз, два, три. Було з гупіками. 1500 гупів в мене впало. І от зараз я вивів вже своїх стійких гупіків, які не падають. От, так що, якщо комусь буде потрібно, ну бо то був завал, це було просто щось з чимось. Вони віднерестилися, впали, потім їхній мальок теж віднерестився, теж впав. От. І я вже, слава Богу, мені вдалося вивести своїх стійких, які, ну, взагалі не примхливі. От я, допустим, там, я не знаю, місяць назад мінялась вода. От, і їм по барабану, ну, бачите, їм по барабану живуть, цвітуть і пахнуть. Так що, якщо гупіки комусь треба буде, ми вам доставимо новою почтою по всій Україні. Пишіть приват.